Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Сьогодні ми з вами будемо вчитися рахувати. Скажіть мені, що ви бачите на малюнку? Так, це іграшки. А скільки іграшок? Багато чи мало? Вірно, іграшок багато. Я гадаю, що у вас є найулюбленіші іграшки, а у мене теж є такі іграшки. Ось подивіться, хто це? Так, це ведмедик, а ось це пірамідка. Скажіть мені, будь ласка, скільки ведмедиків? Один чи багато? Так, ведмедик один. А пірамідок скільки? І пірамідок теж одна. Тож, можна сказати, що ведмедиків і пірамідок порівну. Малята, подивіться, до нас завітав іще один ведмедик. Що тепер можна сказати? Скільки ведмедиків? Ведмедиків стало більше. Давайте порахуємо, скільки ж їх? Один, два. А пірамідок? Один. Так, пірамідка у нас одна. Дітки, ми з'ясували, що ведмедиків стало більше. А на скільки? На одного. Бачите, у першого ведмедика є пірамідка, щоб погратися, а у другого ведмедика немає. Тож ведмедиків більше за пірамідок на один. А що зробити, щоб ведмедиків і пірамідок стало порівну? Можна ведмедика одного відправити на прогулянку. Тоді знову у нас буде одна пірамідка і один ведмедик. Або додати ще одну пірамідку, і тоді у кожного ведмедика буде своя пірамідка. Давайте порахуємо ведмедиків. Один, два. А тепер порахуємо пірамідки. Один, два. Отже, у нас два ведмедика і дві пірамідки, тобто їх порівну. Малята, сьогодні ми з'ясували, що один і один порівну, два і два порівну. А скажіть мені, будь ласка, малята, чого у людей є по два?
Два ока, два вушка, дві ручки і дві ніжки. Розумнички, малята, ви були уважні та спостережливі. До нових зустрічей!